Доброго ранку ще раз, шановні члени комітету. Зараз на засіданні присутні десять членів комітету, із десяти відсутніх поки що немає. Тому засідання оголошується відкритим. Вам був запропонований порядок, проект порядку денного, додаткових питань немає. Щодо порядку, проекту порядку денного, є думки? Тоді ставлю на голосування пропозицію прийняти в цілому порядок денний в такому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Івановна. Людмила Івановна. Сергій Миколаївич.
За.
Дякую. Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Дякую. Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую. Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Дякую. Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую. Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Ще раз, Людмила Івановна.
Людмила Івановна за.
Дякую. Михайло Миколаївич. Михайло Миколаївич.
Десять за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. А перше питання порядку денного – це проект постанови про звіт тимчасової слідчої комісії з питань розслідування можливих порушень законодавства при здійсненні публічних закупівель. Реєстраційний одинадцять чотири п'ять шість, внесений народним депутатом Цабалем та іншими, всього одинадцять підписів. Сергій Миколайович Євтушок, один із авторів цього проекту постанови.
Да.
Сергій Миколайович, ну тоді вам слово.
Я, Сергій Віталійович і колеги, не тільки серед авторів, я працював в цій комісії. Це річний звіт, немало, не багато, ну десь, я думаю, якщо узагальнити, прилічно коштів було зекономлено. Я нагадаю, ми зупинили будівництво скандального стадіону в Ківерцях, зупинили ряд закупівель електроенергії, там дуже великі, там десятки мільйонів гривень, які, які якось в якийсь спосіб незрозумілий, дивний, дивний спосіб були розіграні. І ряд інших речей, бо ті міські голови, котрі відчували, ну, тонус роботи комісії, очевидно, не пішли на багато якихось недобрих речей. Ну, але вважаю самим основним і головним це приведення в тонус всіх служб, які мають контролювати ці процеси в Україні. Це антимонопольний комітет, це ДАСУ, це різні речі. Ми там в звіті прописали, я думаю, ви читали, колеги, ряд пропозицій, що потрібно о, зробити, вдосконалювати, що більш ширше подавати публічну інформацію, щоб е, їм було, я маю на увазі представникам служби, достатньо часу і можливості. Більше того, щоб ви бачили, це наша четверта влада, журналісти, бо не, ну, зачастую у нас, на жаль, е, служби не дуже працюють, але коли вже жарені факти, то тоді вже включаються. То от, щоб більш відкритіша публічна інформація була. Загалом за весь період орієнтовно один і шість трильйона було розіграно на торгах, на Прозоро. Це тільки те, що ми бачили, не включаючи там, за виключенням, вірніше, те, що відбувалося в Міністерстві оборони, тому що, ви знаєте, закриті там е, всі інформації. Хочу привернути увагу на два скандальних останніх тендера. Ми теж відреагували. Це Охматдит і е, меморіальне кладовище. Там було проведено два скандальних тендера. Один вже скасовано і головного лікаря Охматдиту звільнено з посади, призначено вже виконуючого обов'язки нового. Я вам про це говорив, по-моєму, чи а ні, це я говорив не вам, да. Але ну, ми привернули увагу до, до цієї, цієї скандальної ситуації, особливо Охматдит, дуже кощунственно, дуже, дуже зухвало. Хоч це не публічні гроші були, а гроші фонду, але все рівно знайшлись ділки, так би мовити, які офаршмачили, вибачте за мій сленг, і в черговий раз принизили статус України як держави, яка бореться з корупцією і, і, і діє прозоро і нормально. Це дуже соромно, хлопці і дівчата, це дуже принизливо для нашої країни, але мені здається, що хтось ще не розуміє, що варто зупинятися, бо у нас просто буде відсутнє майбутнє. Ну і меморіальне кладовище, там ми теж зареєстрували проект постанови, там теж ненормальний тендер, там вже публічні закупівлі. І сумнівна фірма з сумнівним бекграундом, з якимись завишеними цінами. Будемо розбиратися, будемо голосувати в залі. Тому прошу підтримати звіт комісії. Нагадаю, що минулий звіт довго не виносився в сесійну залу. Ну, причина, ну, об'єктивно скажу, що було трішечки в звіті тиску на владу, на виконавчу, тому, очевидно, він не виносився в залу. Але цей раз ми е, зробили більш такий дипломатичний звіт, але все рівно вказали на недостатню роботу всіх служб. Ну, була би достатня, не було би корупції.
Доповідь закінчив.
Дякую, Сергій Миколайович. Я бачив, що приєднався Володимир Володимирович Цабаль, перший підписант цього проекту постанови. Володимир Володимирович, ви є, да, на зв'язку?
Так, так, я, я, я тоді дуже коротко, може, оскільки Сергій Миколайович все розказав.
Ну, да, да, давайте так лаконічно.
Ну, по-перше, дякую, Сергій Миколайович, що так детально все розказали. Робота нашої комісії останні півроку була зосереджена на тому, щоб е, пропрацювати вже рекомендації до тих, е, до тих висновків, які ми зробили за результатами першого року, перших півроку. Перші півроку були зосереджені на тому, що ми викликали розпорядників і замовників. Ми тоді провели більше дванадцяти, здається, засідань, працювали більше ста закупівель. І, відповідно, друга частина, ми паралельно працюючи по конкретним закупівлям, зосередились на тому, що ми працювали з ДАСУ, з Міністерством економіки, з антимонопольним, також з громадськими організаціями, такими як Transparency International, такими як, як громадський контроль і іншими, на тому, для зосереджуючись на тому, щоб зібрати від них пропозиції. Всі ці пропозиції були розглянуті на роботі самої комісії, вони були узагальнені, це все відображено в звіті, і ці пропозиції ми також направили в, ну, відповідні органи, які формують політики. Це, ну, в основному Міністерство економіки, ДАСУ і, і Антимонопольний комітет. Додатково ми відобразили в звіті ті моменти, де ми бачимо суттєвий прогрес. Ми бачимо, що тема потенційних порушень в публічних закупівлях, вона за цей рік, за рік роботи комісії значно, значно, скажімо так, більш підкреслена в суспільстві, про це більше пишуть, про це ми бачимо більше змін в законодавстві. Також ми бачимо, що вже серед вимог наших партнерів, таких як Ем Ве Еф, і Світовий банк, теж з'явилися певні вимоги, які стосуються покращення ситуації в закупівель. Звіт був підтриманий більшістю, ну, всіма присутніми з різних партій, з різних фракцій на комісії. Тобто ми вважаємо, що звіт дуже, скажімо так, дуже добре відображає запит, запит суспільства, тобто він не заполітизований, тому прохання підтримати. Дякую.
Дякую. Хто має запитання до, до Володимира Володимировича, Сергія Миколайовича? Юрій Іванович, ви хотіли? Так, прошу.
Да, дякую.
Чи виступити, чи виступити?
Ні, в мене, мене запитання, дякую, Сергію Віталійович, дякую, Сергій Миколайович, Володимир Володимирович, за дуже детальну інформацію.
Запитання. Прошу, прошу.
Але в мене питання по меморіальному кладовищу. От як за декілька хвилин до засідання нашого комітету знову на, з'явилася інформація, зокрема, я прочитав на Укрнеті, про те, що Переможцем тендеру по меморіальному кладовищу є фірма, яка з'явилася офіційно зареєстрована за добу до проведення тендеру. Коли Сергій Миколайович, і що там, як пишуть журналісти, що там те ж саме є зловживання із, скажімо так, відповідними, ну, з, з коштами. Сергій Миколайович, коли робив інформацію, ви мали якраз на увазі цю фірму чи якусь іншу фірму, яка має проводити роботи по меморіальному кладовищу?
Юрій Іванович, ну, основне – це черговий скандал, стовідсотково. І це, знову ж таки, принизливо для нас, для України. Більше того, це кощунственно. І саме на це я звертав увагу, що фірми абсолютно, які брали участь там, ну, от-от. Тому да.
Дякую, дякую вам.
Дякую. Хто ще хотів би задати запитання чи висловитись?
Одне питання.
Да-да, Михайло, Михайло Миколайович.
Шановні доповідачі, у мене одне питання, я підтримую звіт комісії. А досліджувалося, чи сама робота системи Прозоро і тих підприємств, які, які є бенефіціарами цієї системи, тому що, ну, на мій погляд, сама система Прозоро є стрижнем оцієї корупції, організації. І чи досліджувалося, чому в системі Прозоро в більшості, там, дев'яносто дев'яти відсотках випадків виграє фірма, яка подає останньою е, пропозиції? І чи не є витоку з системи Прозоро е, умов, е, на яких і тих даних, які подають інші е, підприємства перед е, конкурсом, ну і багато інших речей, про які знає суспільство, які треба було би дослідити? Чи є можливість комісії давати рекомендацію, щоб сама програма системи Прозоро була організована в такий спосіб, щоб неможливо було зовнішнє втручання і щоб оці самі працівники системи Прозоро не могли зливати ті умови, які подають інші учасники конкурсів? Оце моє прохання, це так, я, я суто без всяких зауважень, я підтримую роботу комісії і буду голосувати за цей звіт.
Дякую. Володимир Володимирович, ви хочете чи Сергій Миколайович?
Так, я, я можу тоді коротко.
Володимир Володимирович, тільки камеру, камеру вмикніть, будь ласка, бо ми ж вас не бачимо.
А, я прошу вибачення.
Ви нас бачите, ми вас не бачимо.
Я, да, я, я просто в дуже незручній ситуації, на жаль, я прошу вибачення.
Так, будь ласка.
А, та, дивіться, да, дивіться, колеги, я, ми це питання не досліджували, воно не входило в предмет відання, але ми е, в наших рекомендаціях дали ряд рекомендацій щодо покращення е, функціоналу в даному випадку системи Прозоро, такі як е, е, можливість публікації детальних кошторисів е, і інше.
Нічого, нічого.
Тобто такі е, дрібні питання, скажімо так, ну вони не дрібні, вони важливі. Е, Такі питання були, але конкретно питання, яке було озвучене, е, не входило в е, предмет відання комісії. Ну, на, на жаль.
Дякую. Хто ще?
Можу додати, Сергій?
Бо ко- е, ви, вибачте, я, я додам, я просто, е, спілкуючись з учасниками конкурсів, так, е, це не, не понаслишці, е, неможлива корупція в системі закупівель без участі системи Прозоро, особливо без того, щоб систему Про-, Прозоро і ті підприємства, які уповноважені там працювати, не зливали, е, ті умови, які подають інші учасники конкурсів для того, щоб виграв, ну, той, хто вже, е, якби то заніс в усі, усі ці е, тарифи, по яких зливається ця, ця інформація, вона, е, я думаю, всьому суспільству відома.
Да-да, Сергій Миколайович. Да-да, Михайло Миколайович, да-да, да-да. Угу.
Так що я думаю, що без того, щоб дослідити, е, е, як працює система Прозоро і унеможливити втручання зовнішнє і отримання працівниками Прозоро інформації про умови, які подають учасники конкурсу, без цього неможливо було би вивести е, переможця, якого вони е, хочуть виводити, на яких умовах не знаємо.
Ну, напевно, Михайло Миколайович закінчив, бо бачу, мікрофон вимкнув. Сергій Миколайович.
По-моєму, зв'язок у нього.
Ні-ні, а зараз мікрофон вимкнутий, я бачу. Так що ви хочете відреагувати, Сергій Миколайович?
А, вимкнути. Ну, я, я буквально, якщо Михайло Миколайович не чує, то ви щоб розуміли.
Да-да, да-да, прошу, прошу.
Я думаю, що це не зовсім правильна інформація від Михайла Миколайовича, бо ну, краще у нас, ніж Прозоро, зараз немає. Ми пам'ятаємо, до існування платформи цієї рівень корупції не менше. Ну, е, в цій системі дійсно вона недосконала. Ця платформа, я тут погоджуюсь з Михайлом Миколайовичем, але не, не настільки корумпована, яка існувала до того. Бо там декілька ланок приймає участь у цьому корупційному механізмі, наскільки я розумію. Ну, до прикладу, на Прозоро це платформа, на яку викидується там певна інформація про проведення певного тендеру. А вже специфічні умови під певного підрядника чи виграшного е, суб'єкта прописуються тим замовником, які замовляються. Ну, я, от ми досліджували в комісії, там, до прикладу, коротенький приклад, е, закупівлю великого медичного обладнання, яке, ну, коштує там десятки, то й багато десятків мільйонів. Бо у нас є і приватна медицина, є і, і, і комунальна, скажімо так.
Комунальні.
Так. І чомусь комунальна медицина в рази більше платить за ті самі К Т, М Р Т, умовно, мамографи, омографи, там оці всі е, різні флюорографії, різні там, е, ну, все велике обладнання в рази, в рази, це буває навіть в три рази. Я можу навіть приклад проводити, там і інститути, там і міністерства наші, е, в них теж є медичні заклади. І М В С в тому числі закупили там комп'ютерний томограф в рази дорожче, ніж він коштує. Але ну, <clears throat> є інша, допустим, Е, Інше, інша є медицина, як приватна. От вони на ринку купують, як це обладнання коштує на ринку. Чи, як це відбувається? От просто, якщо ви розумієте, що таке комп'ютерний томограф, коли ти приходиш до лікаря, і є оцей отвір, куди потрібно лягти. От вони в специфічних умовах, е, замовники, просто-напросто на один сантиметр збільшують там е, його е, об'єм. Ну, що таке один сантиметр, коли людина лягає? Ну, вона ж не відчуває з одного боку пів сантиметра, з іншого. Ну, тобто, але прописується ця умова, і вже з ринку не можна взяти типовий такий, е, такий прибор. А вже він береться в тих там, в світі, скільки там є, ми досліджували, п'ять е, світових виробників, там Siemens, Fuji, там оці всі. Плюс беруться вони не через дистриб'ютора, який є в Україні, а беруться через прокладки європейські, все інше, ввозиться в Україну, і вже від тої прокладки дійсно на, на, націнюється там кілька відсотків. Тому, ну, от Прозоро тут якраз ні до чого, це роблять ділки, які прописують речі. Але є і через Прозоро моменти злиття інформації, я тут погоджуюсь з Михайлом Миколайовичем, тому треба удосконалювати цю систему. Дякую.
Дякую, Сергій Миколайович. Хто ще хотів би висловити, ще має запитання?
Та ні, давайте голосувати.
Тоді переходимо до голосування. Колеги, я нагадую, що наш комітет не є головним з цього питання, з питання проекту постанови одинадцять чотириста шістдесят п'ять, тому проектом рішення пропонується ухвалити експертний висновок і направити їх його голові Верховної Ради і самій тимчасовій слідчій комісії, яка здійснює повноваження головного комітету. Прошу голосувати за проект рішення, який був вам розісланий. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Івановна. Людмила Івановна. Михайло Миколайович.
Папієв голосує за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Людмила Івановна.
За.
Дякую. Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович голосує за.
Дякую, Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. І Сергій Миколайович пропустив, вибачте.
За.
Дякую, Сергій Миколайович. Михайло Миколайович.
То я вже налякався, як, як, як це.
десять за. Рішення прийнято одноголосно.
Я вже думав, знову повідключались.
Ну ви ж.
<laughs> Я думаю, що ж таке?
Ні-ні-ні, все правильно. Вибачайте, Сергій Миколайович, що якось так пробіг. Так, наступне питання порядку денного – це проект постанови одинадцять чотириста шістдесят сім. Назва така: про деякі питання здійснення парламентського контролю для підготовки комплексного врегулювання питання надання соціальних гарантій ветеранам війни, захисникам, захисницям, членам їх сімей і так далі. Внесено народним депутатом Остапенком та іншими, всього вісім Підписів. Проектом постанови, проектом рішення комітету пропонується ухвалити висновок, рекомендувати парламенту розглянути його з урахуванням зауважень і визначатися шляхом голосування. Якщо я не помиляюся, до засідання приєднався один із авторів, народний депутат Остапенко Анатолій Дмитрович. Добрий день, Анатолій Дмитрович. Анатолій Дмитрович, ну, члени комітету ознайомлені з проектом постанови, розісланий проект рішення висновку. Якщо у вас є, е, давайте так лаконічно, одну-дві хвилини, прошу привернути увагу на ключові моменти.
Да, добрий день, колеги. Ну, не буду описувати та ситуація, яка у нас сьогодні склалася, але для того, щоб комплексно врегулювати питання соціального захисту наших захисників і захисниць, ветеранів, членів сімей, членів сімей загиблих, померлих наших захисників і захисниць України, ми повинні звернути увагу щодо е, комплексного врегулювання. Треба віднести такі питання. Ветеран. Хто такий ветеран? Тому що е, з початку повномасштабного вторгнення на захист України стали ветерани, які е, набули цей статус з дві тисячі чотирнадцятого року. У нас з'явилися ветерани, внутрішньопереміщені особи, які е, з дві тисячі чотирнадцятого року е, свої сім'ї перевезли на підконтрольну територію, самі опинилися тут і стали на захист. Також е, є е, ветерани, які вже, як кажуть, другий раз втратили своє майно і переїхали з окупованих територій і зараз стоять на захисті батьківщини. Тобто е, статуси у нас розширюються, це питання треба доопрацьовувати і, звісно, комплексно врегульовувати. Я дякую членам тимчасової слідчої комісії, які попередні питання ви розглядали, ті питання, які вони піднімають, зокрема щодо е, негідного, будемо так казати, проведення конкурсів по е, військовому меморіальному кладовищу. Це таке питання, яке також е, лягає в систему комплексного врегулювання. На жаль, <clears throat> ми не розглядаємо ці питання, але якщо ми разом будемо е, розглядати питання щодо наших ветеранів, підтримки їх, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та гідного вшанування пам'яті, ми зрушимо ті питання, які нам треба доопрацювати. Тому як від мене, як від голови тимчасової спеціальної комісії та від інших членів тимчасової спеціальної комісії, які підтримали проект даної постанови, прошу її підтримати. Якщо є зауваження, то там додати і, як сказано в проєкті постанови, опублікувати дану постанову після голосування, прийняти до уваги, заслухати в парламенті і продовжити роботу даної комісії в подальшому для того, щоб системно це все зробити. Дякую.
Дякую, Анатолій Дмитрович. Хто має запитання до Анатолія Дмитровича Остапенка, чи хотів би висловити члени комітету? Прошу.
Якщо немає бажаючих висловитись, тоді я ставлю на голосування проект рішення комітету в тій редакції, в якій він був вам надісланий, яким пропонується ухвалити висновок і рекомендувати парламенту розглянути його з урахуванням зауважень комітету, визначатися шляхом голосування. Прошу голосувати. Кальченко утримався. Людмила Івановна.
За.
Дякую. Артем Валерійович. Нема. Михайло Миколайович.
Папієв за.
Дякую. Сергій Миколайович.
За.
Дякую. Оксана Анатоліївна. Оксана Анатоліївна. Сергій Володимирович.
Утримався.
Дякую. Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую. Наталія Ігорівна.
Приходько за голосує.
Дякую. Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. І ще раз Оксана Анатоліївна.
Утрималась.
Дякую. Людмила Івановна. Нема зв'язку. Так, Михайло Миколайович. Михайло Миколайович.
Так. Дев'ять голосувало.
Миколайович.
Дев'ять голосувало, три утримались.
Шість за.
Шість за. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Дякую.
Дякую, колеги.
Так, наступне питання порядку денного – це пропозиції до порядку денного дванадцятої сесії Верховної Ради дев'ятого скликання. Вам були запропоновані ці пропозиції. Це, відповідно, додаток перший пропозиції до розділу питання, які повністю підготовлені, і додаток другий пропозиції питання, які знаходяться на розгляді в комітеті. Хто хотів би висловитись з цього питання? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету з третього питання порядку денного в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович. Людмила Іванівна.
Марченко за.
Дякую, Сергій е, Миколаївич.
За.
Дякую, Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Сергій Володимирович. Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Дякую, Юрій Іванович.
Кострійчук за.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую. Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. І Артем Валерійович. Нема зв'язку. Михайло Миколаївич.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх під час розгляду цього питання.
Четверте питання порядку денного. План роботи комітету на період роботи дванадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. Проект плану роботи вам надісланий. Є бажаючі висловити з цього питання?
Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо четвертого питання порядку денного в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович? Людмила Іванівна?
За.
Дякую, Сергій Миколаївич.
За.
Дякую, Михайло Миколаївич. Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Дякую.
Папієв за.
Дядя. Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Сергій Володимирович.
Костричук за.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Наталія Ігорівна.
Приходько за голосує.
Дякую. Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. І ще раз Артем Валерійович. Нема зв'язку. Михайло Миколаївич.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх під час розгляду цього питання.
Дякую, Михайло Миколаївич. Е, Змістовна частина порядку денного вичерпана. Е, В різному у мене поки що нема нічого сказати. Є бажаючі висловитись у різному? Тоді ми зупиняємо запис, засідання оголошується закритим.